Знаєте, що мене найбільше також вразило, коли я читала біографії? Дуже багато будівельників.
Так, будівельників дуже багато.
Ну, так багато будівельників, тобто, знаєте, якби, що от там потрібно вести будівництво.
Можете уявити, вас починають труситися ноги ще здалеку. І коли ви уявляєте, як то все було, і коли той гад стріляв у вашу дитину, він вихований українцем від п'яток до мозку. Бабусю, ну скільки тебе треба вчити? Не бумажечка, а папірчик. І всі жінки потім у селі сусідки називали, а де наш папірчик бігає?
Останній раз, коли він е, приїжджав до Львова, він Захара водив у ті підземні катакомби. Тобто він все старався йому показати Львів. Це молодшому синові.
Подзвонив цей день дуже рано, то була десь восьма година. Взяла телефон, а він каже: мам, ні, поздоровався, у тебе все нормально? Я кажу, більш-менш. Мам, ти включила телевізор? Я кажу, ще ні, ще рано. Ти включи, ти подивись, що там робиться. Ти подивись, як там знущаються над дітьми. Ну, я кажу, то зараз ти вже включи. Ми тоді дивилися цілу ніч, весь час з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, і навіть не знали, що він пішов.
Він сказав, що я готовий. Я піду, тому що я вважаю, що це е, обов'язок кожної людини захищати, так як мій батько захищав Україну, і це мій обов'язок. Я виховав дітей, дерево посадив.
Ми ще цілий тиждень, бо цілий тиждень його невістка шукала. Ми вже не знали, що думати і як то пережити. І сьогодні немає, і завтра немає, і післязавтра немає. Це дуже тяжко.
Куля висок, селезінка, печінка. Ну, тобто не одна куля. Батько був поранений під Бродами, але він, ну, мав шанс і він вижив. А в двадцять першому столітті снайпер не дав шансу вижити.
На цвинтарі говорю з ним і ночами, коли не сплю. Так що я говорю дуже часто. Але я хотіла б йому сказати і хотіла б запевнити, що, може, в процесі таки ми доживемо до того, за що вони боролись, бо поки що нема.